В останній день грудня сталося сім пожеж. Горіли житлові будинки, аптека та лазня. На щастя, збитки незначні, здебільшого пошкоджено перекриття та покрівля, і лише в одному випадку повністю згоріла споруда. В перші години нового року малинським рятувальникам довелося виїздити на гасіння автівки. А вже під ранок за підвищеним номером виклику весь житомирський гарнізон з'їхався на пожежу.
1 січня близько 7 години ранку оперативно-диспетчерською службою управління отримано повідомлення про загорання приватної будівлі за адресою вулиця Дмитрівська, 16А. По прибуттю першого підрозділу було з'ясовано, що горить приблизно 70% покриття, тобто пожежа вже була досить запущена. В подальшому, за другим викликом, до місця пожежі прибуло ще ряд підрозділів. В цілому в процесі гасіння пожежі приймало участь 7 розрахунків і 7 спеціальних та пожежних автомобілів. На протязі години пожежа була локалізована, не допущено її розповсюдження. В той же час працювати доводилось досить довго. Доводилось розбирати покрівлю, тому що покрівля, як кажуть, капітальна, і утеплювачі різноманітні, і мінвати, і таке інше. Тобто пожежне навантаження досить, досить суттєве. В будівлі ніхто не мешкав, вона фактично ще не добудована, не здана в експлуатацію. Тому постраждалих немає.
Неспокійною на пожежі виявилася і наступна доба. На жаль, з'явилися перші жертви вогняної стихії. Сьогодні вночі у селі Варварівка та у селі Орепи Новоград-Волинського району горіли два будинки. В обох випадках загинули два чоловіки. Чи то добре святкували, чи занадто розслабилися, наразі невідомо. Всі обставини трагедії встановлюють фахівці. Попереду зустріч Різдва Христового. Аби воно пройшло добре, потрібно заздалегідь подбати про безпеку. Особливо слід бути обережним під час вживання алкоголю, адже під його дією люди досить часто втрачають відчуття захищеності, що досить негативно може відобразитися в майбутньому.